Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я запрошую вас на заняття. Дітки, як називається наша країна? Україна. Люди, які живуть в Україні, які люблять і шанують її, називаються українцями. У кожній країні є свої символи. Сьогодні я хочу розповісти вам казку про один із державних символів України. Казку про прапор відомої дитячої письменниці Зірки Мензатюк. Отже, слухайте уважно. Марійка сиділа і малювала. Спочатку взяла блакитний олівець.
Хай небо буде лагідне і ясне.
Сказала вона і намалювала небо.
У небі хай сяє сонечко.
Сказала дівчинка і взяла жовтий олівець, а внизу поле чорне і сумне.
Розвеселімо його.
Мовили жовта і блакитна барви, взялися за рученьки і злинули додолу. Одна блакитним дощиком, друга ясним проміннячком. У чорній землі спала насінинка. Пробудилася та й каже.
Мені хороше, дощик мене напоїв, сонечко зігріло, буду я проростати.
І над землею піднявся зелений паросток, і другий піднявся, і третій, і тисяча тисяч веселих зелених паростків.
Тепер же я знаю.
Засміялася Марійка.
Де жовте і блакитне удвох, там настає весна, гарна жовта фарба з блакитною, як сонечко з небом, як волошка з пшеницею, як наш прапор.
Синь неба і золото пшеничних ланів переніс наш народ на свій прапор. Ці кольори не випадкові, адже тисячоліттями наші предки вважали їх священними. Синій колір – це символ води, чистого неба, символ миру. Жовтий колір – це колір вогню, сонця, без лагідних промінняв якого немає життя на землі. Це колір пшеничної ниви, зерна, хліба. Малята, пропоную перепочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється.
Малюки, давайте спробуємо вивчити вірш Наталі Карпенко «Прапор України». Послухайте його уважно, а за допомогою малюнків підказок віршик буде нескладно вивчити. Прапор України – жито і блакить. Прапор України в небі майорить. З прапором на свято, з прапором у бій. Це моя святиня, символ волі мій. Давайте повторимо віршик разом. Прапор України – жито і блакить. Прапор України в небі майорить. З прапором на свято, з прапором у бій. Це моя святиня, символ волі мій. Молодці! А тепер спробуйте самостійно відтворити віршик. Ви великі розумнички! Сподіваюся, у вас вийшло вивчити вірш про прапор України. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!